Досі є і віра, є і мотивація. Ну, ще в своєму розумі, тому що, ну, ми ж не обираємо часи, в які ми живемо. Тому воно так, як воно є, стосовно Бога. Я можу плутати, але в Біблії написано, що Бога неможливо осягнути. <clears throat> Тому, якщо виходити з цього, то питання справедливо або несправедливо, ну, не знаю, <laughs> як там у них. То, що нам в цьому приймати участь, на мій погляд, що у нас зараз ще один тест на зрілість. Я дуже люблю історію, ти знаєш. Так от, у нас одні й ті ж самі граблі, була така битва на Калці з татарами. Може, хтось пам'ятає шкільний курс історії. Про неї можна почитати у відкритих джерелах, у Вікіпедії. Якщо коротко, то там кілька наших князів програли татарам чи монголам, тому що не могли між собою взаємодіяти. І вони програли, ну а потім там, через певний час їм взагалі навалили так, що це ж було нашестя монгольське. Далі були різні часи, і весь час наша шляхта, наше козачество, наша директорія УНР і оця вся херня, вони між собою сралися. І, ну, звичайно, через цей срач і дезорганізацію, ну, прості люди, і не дуже прості, коротше, важко було. І часи йдуть, міняються декорації, або, як зараз кажуть молодь, текстури. Сенс один і той же. Зараз ти ж бачиш, що плюс-мінус одне і те ж саме. Між собою внутрішні срачі, інфантилізм і певна частина, яка валить. От всю цю, увесь цей ком. Ну, так і живемо.